Поверніть полонених додому! Поверніть захисників Азовсталі з полону! Слава героям Азовсталі!
Сьогодні, третього березня, о дванадцятій годині, Біла Церква долучилася до тих мирних акцій, які зараз одночасно проводяться по багатьох містах України та світу на підтримку військовополонених, саме захисників Азовсталі та бійців полку Азов, які досі вже двадцять один місяць перебувають у російському полоні. Крайні всі обміни, які відбувалися, жодного захисника Азовсталі, саме бійців полку Азов, російська сторона не віддала. Вони нібито заручники перебувають у лапах ворога. Полон в Росії – це катування, це тортури, це знищення, адже полон вбиває, що показала Оленівська трагедія. Наша Біла Церква – це місто героїв. Тут проживають рідні захисників Азовсталі. І наша азовська родина налічує десятки у нас членів. Це мами, дружини, сестри, рідні, в яких рветься кожен день серце й душа. Повинні і світові лідери, і політики долучатися і тиснути на російську сторону, щоб віддали тих героїчних захисників Азовсталі, щоб наші рідні бійці полку Азов нарешті вийшли із полону. А ця підтримка дуже важлива. Я закликаю наше суспільство не стояти осторонь. Якщо ви знаєте, що поряд знаходяться рідні, які чекають своїх героїв з полону, не стороньтеся, не бійтеся підійти, обійняти, сказати тепле їм слово і підтримати.
Свій вірш я присвятив азовцям, закатованим в Оленівці, і вірю, що там на небі вони почують мене. Азовці, янголи небесні, простіть, простіть нас всіх, хто на землі лишився, не зміг вас, рідних, захистить, рашистську наволоч добить. Весь світ здригнувся й онімів від тої надлюдської болі, а ви терпіли, не здались, бо ви Вкраїні присяглись. Це оркам не збагнуть ніколи. В моєму серці камінь горя так давить, груди розвиває, терпіти більше сил немає, а сльози висохли давно.
Та треба жити. Азовці, янголи, герої, повірте, рідні, прийде час, і підуть рашки зовсім скоро туди, за руським кораблем. І дихать стане легше в світі, і посміхатимуться діти. У лузі зацвіте калина, відродиться наша країна, єдина і незламна Україна. Навіки згине руський мир, і в пекло піде лютий звір. Борімося за Україну! Слава нації! Слава Україні!
Героям слава!